Археї – це прокаріотичні одноклітинні організми, які мають такі біохімічні властивості, котрі відрізняють їх від бактерій та еукаріотів. Нагадаю вам, що бактерії є теж прокаріотами, а до еукаріотичних організмів відносяться ті, що мають у своїх клітинах ядро. Найцікавіше, що більша частина життєвих процесів археїв відбувається за принципами евкаріотів, а будова їх організму аналогічна до прокаріотів, тобто організмів, які не мають ядра. Та якщо і траплялися колись археї у дослідженнях науковців, то вони відносили їх до бактерій. І лише у 1977 році американський біолог Карл Воус з Іллінойського університету США, досліджуючи ці організми, довів, що вони відрізняються від відомих нині. А тому саме завдяки цьому вченому усі організми на планеті було поділено на три домени – бактерії, археї та еукаріоти. Хто ж такі ці археї та чим вони відрізняються від інших організмів? І взагалі, чому звичайній людині має бути цікаво про якихось там одноклітинних архей? Ну, по-перше, археї – це найдавніші організми, які з'явились на нашій планеті близько 3,8 мільярдів років тому. Тобто вони сьогодні дають нам можливість вивчити, якими були перші клітинні організми, і, можливо, дадуть відповідь на питання, а як же з'явилось життя на Землі? Розміри архей від 0,4 до 15 мікрометрів у діаметрі. Ще меншими є наноархеї, які паразитують у клітинах інших архей. Ото дрібнота! Геном археїв представлений дволанцюговою ДНК у нуклеоїді та кільцевими плазмідами, якщо у бактерії ДНК кільцева. Відрізняється і клітинна оболонка архей, адже вона не містить муреїну, як це прийнято у бактерій, а складається із псевдомуреїну. Археї не утворюють спор. Зазвичай клітинні мембрани всіх живих організмів утворені двома шарами фосфоліпідів, а ось в архей до мембрани входять фітаногліцериди. Рухаються археї за допомогою джгутиків, які є білковими нитками. А розмножуються археї дуже просто – поділом навпіл, або фрагментацією, або брунькуванням. А для того, щоб живитися, тобто отримувати енергію, археї застосовують процес хемосинтезу і видобувають енергію з неорганічних сполук та світла. А ще для них властиві такі унікальні процеси, як бактеріородопсиновий фотосинтез і метагенез. Зараз поясню. У Мертвому морі живуть археї, які страшенно полюбляють рівень його солоності. Їх так і називають галофіли.
Ці археї мають фіолетовий чутливий пігмент бактеріородопсин, завдяки якому і здійснюють хімічні процеси, тобто хемосинтез для утворення енергії. Вчені вважають, що археї настільки унікальні, що можуть виживати навіть в умовах Марсу чи Венери, тобто у безкисневому середовищі. Адже такими археями на планеті Земля є метаногени, бо в результаті хімічних процесів утворюють метан, тобто здійснюють метагенез. Археї поширені по всій земній кулі, навіть на дні Північного льодовитого океану, в гейзерах, в печерах, у кратерах вулканів. Та кожен із нас у своїй травній системі вирощує археїв. Це так звані симбіотрофні види архей, які допомагають людині у травленні або розщеплюють целюлозу в кишечнику термітів та жуйних тварин. Вони оселяються навіть в коралах, губках, коренях рослин. Та й взагалі, за приблизними оцінками вчених, ці мікроорганізми становлять близько 20% біомаси біосфери. Археї можуть жити в дуже солоному, дуже кислому чи лужному середовищах, а тому ці групи називають екстремофіли. Наприклад, галобактерія сольова заселяє озера із солоністю не менше 20-25% проміле. Інша архея, метанопріус кандлера, заселяє чорні курці на дні Каліфорнійської затоки при температурі плюс 120 градусів за Цельсієм. Це єдиний відомий науці організм, що здатен розмножуватись при таких температурах. Пікрофілюс торідус – єдиний відомий організм, що здатен виживати у розчині сульфатної кислоти. Пікрофілюс заселяє заповнені кислотами кратери погаслих вулканів, а нещодавно вчені навіть відкрили антибіотики, які виробляють археї. Тож археї не тільки є самостійним доменом живої природи з особливими ознаками, але вони відіграють надважливу роль у біосфері, здійснюючи хімічні процеси в умовах, недоступних для інших організмів. Але їм не звикати, адже приблизно такі екстремальні умови були в ті часи на планеті, коли з'явилося життя, та й самі археї. Найдивовижнішим є те, що умови на планеті Земля змінювалися десятки разів, а ось археї, котрі примітивні на перший погляд, змогли щоразу чудово пристосуватися, а тому стали не тільки цікавим об'єктом для досліджень, а й гідними того, щоб про них дізналися допитливі учні кожної школи на уроці біології. Досліджуйте живу природу із задоволенням і не забудьте сьогодні погодувати архей свого кишечнику і подякувати їм за співпрацю. Всім до побачення!
Шановні батьки, бабусі та дідусі, мій канал вже 4 роки працює на громадських засадах, бо моя мета – це навчання та розвиток всіх дітей, які того бажають. Але діяльність потребує певних фінансових витрат, як от забезпечення технічними засобами, поїздками, підписками на потрібний контент. Якщо вважаєте, що канал «Руда біологія» є корисним для навчання ваших дітей і вартує того, щоб розвиватися далі, то прошу підтримати його фінансово. Картку для меценатів «Рудої біології» можете знайти у описі до відео. Щиро дякую кожному меценату. Ваша підтримка мотивує рухатися далі, створювати нові унікальні теми для нових відео.